Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Я вас прошу, будь ласка, не забувайте записувати свої домашні завдання по фізичній культурі та відправляти мені. Не забувайте підписуватись ім'я, фамілія, який клас, з якого ви класу і обов'язково від якого числа зроблена ця домашня завдання по фізичній культурі. А ми з вами розпочинаємо. Спокійно, з верхніх кінцівок руки на пояс, нахил головою вперед, назад, ліво, вправо. Розпочинаємо завдання. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчив. Дуже добре. Чотири рази по часовій стрілки головою, потім чотири рази проти часової стрілки рази виконуємо завдання. Розпочинаємо чотири рази спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Раз, три, чотири. Раз, три, чотири. І наостанок. Раз, два, три. Закінчили. В іншу сторону. Розпочинаємо чотири рази. Раз, спокійно. Два, три, чотири. Без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І наостанок. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Молодці. Стараєтесь. Руки в сторони. Чотири рази кистями до себе, чотири від себе. Руки в сторони, чотири кистями до себе. Розпочинаємо спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім. Закінчили. Руками чотири рази до себе, чотири від себе, до себе. Розпочинаємо руки в сторони. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім до себе. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім до себе. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре, молодці. Наступне завдання. На раз плече вверх, на два опускаємо. При цьому тримаємо рівно спину, без різких рухів. Плечами розпочинаємо плеча. На раз вверх, на два опускаємо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. 9, 10, 11, 12. І ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12. І ще одне повторення 12 разів. І переходимо до наступного завдання. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12. Молодці, дуже добре.
Дуже добре, дуже потужно, дуже добре стараєтесь. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, прогиб спокійно назад один, вліво, вправо, спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо вперед. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Молодці, руки на пояс. Чотири поворота тулуба вліво, чотири поворота тулуба вправо. Без різких рухів. Розпочинаємо, руки на пояс, ноги на ширині пліч. Чотири рази в ліву сторону поворот тулуба, чотири рази в праву сторону. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Спокійно. П'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Молодці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре, молодці. Наступне завдання. Нахил тулуба 15 разів. При цьому якомога нижче, майже касаємось ладонями підлоги. При цьому коліна не згибаємо, ровно тримаємо спину. Якомога нижче, 15 нахилів разом зі мною виконуємо, розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14 і 15. Молодці, дуже добре. І наостанок сьогодні руки на пояс. На раз стаємо спокійно на носки, якомога нижче. На два перекатуємось на п'ятки. І носок тягнемо на себе, щоб стати на п'ятки. Спокійно виконуємо. Стараємось тримати рівновагу. Спокійно на носки стаємо якомога вище. Раз. Спокійно перекатуємось. Носки на себе, стаємо на п'ятку. Два. На носки спокійно стаємо. Раз. Якомога вище. Молодці. Тягнемось догори. Носки на себе, стаємо на п'ятку. Два. На носки стаємо. Раз. Перекатуємо спокійно, стаємо на п'ятки. Два. Перекатуємось на носки. Стаємо на носки. Раз. Перекатуємось на п'ятки, стаємо на п'ятки. Два. Сьогодні ми зробимо віджимання від підлоги. Зробимо два підходи по 5 разів. Спокійно робимо. Робимо між підходами невеличку паузу 5-6 секунд. І на сьогодні все. Спокійно, 5 разів. Поїхали, виконуємо спокійно.
Раз, два, три, чотири і п'ять. Відпочиваємо, даємо собі відпочити 7-8 секунд і продовжуємо. Робимо спокійно, без різких рухів. Робимо вдих. Видих робимо, коли ми вже опускаємо спокійно, робимо видих. І без різких рухів. Ще один підход і на сьогодні все. Розпочинаємо. Раз, два, три і чотири. І наостанок. І на сьогодні все. Будь ласка, не забувайте робити ранкову зарядку. Не забувайте відправляти мені свої завдання по фізичній культурі. Я маю на увазі розминка і обов'язково, яку вправу ми з вами робимо кожен урок. Я маю на увазі чи на силу, чи віджимання від підлоги, чи прес, чи на гнучкість ми робимо з вами завдання. Будьте здорові, на все добре, до побачення, до інших зустрічей. На все добре.